Добрий ранок, дітвора! Добрий ранок! Нам займатись вже пора. Завітайте на гостину у цю ранню годину. На заняття поспішайте і зручненько всі сідайте. Разом з Бедриком, малята, позаймаємось завзято. Так, Бедрику? Так, малята, багато цікавого дізнаємося. Приходьте! Вітайте, завітайте до нас, малята, буде цікаво. Я вас чекаю. Подивіться, малята, як ви думаєте, що об'єднує ці картинки? Сніжинки, зайчик, лисичка, синички, ведмідь у барлозі. Як ви думаєте, що це? Чому це вони всі разом у мене тут намальовані? Як ви думаєте? А поки ви думаєте, я пропоную вам послухати вірш, який можна вивчити за допомогою цих малюнків. Готові, малята? Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Вірно, зима. Давайте, малята, спробуємо ще разок розповісти цей віршик за допомогою картинок. Давайте. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима. Молодці, давайте ще разочок. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима, молодці, малята, вірно, гарно ми справилися з цим завданням. Настала зима, і всі-всі тварини і птахи приготувалися до зими. Заєць змінив собі шубку, мишка сховалася в нірку, котик гріється на килимку, білка сховалася в дуплі, ведмідь вже спить, а корівка стоїть у теплому хліву, і їй там тепло.
А ось маленьке мишенятко тільки-но народилося нещодавно, і воно не знає, що таке зима і як потрібно до неї готуватися. Як ви думаєте, малята, де йому можна зігрітися? Скажіть мені, де воно може зігрітися? У нього немає ні своєї хатинки, ні своєї нірки. Де воно може зігрітися, як ви думаєте? А я пропоную забрати мишенятка та поїхати в село. Згодні, малята? Приїхало наше мишенятко в село, прийшло у хлів до корівки та й говорить: «Корівко, корівко, можна мені у твоїх ясельцях зиму пережити?» А корівка відповідає: «Ні, не можна. Ти зовсім маленьке, мені господарі в ясла насиплять сіна, і я можу ненавмисно тебе з'їсти». Засмутилося мишенятко та й пішло до порося. «Поросятко, поросятко, можна я з тобою зиму перезимую?» – попросилося мишенятко. Загрохкало поросятко: «Ні, не можна. Ти таке пухнастеньке, маленьке, ти дуже замастиш свою шубку». Зрозуміло, каже мишенятко, та й пішло до кізоньки. «Кізонька, кізонька, ти така сама пухнаста, як і я, пусти мене до себе перезимувати». Кізонька замекала: «Ме, я б з радістю, але мої копитця люблять стукати, і я можу тебе придавити. Сходи до коників». Але й коники відмовили так само, що мишенятко дуже маленьке, а вони люблять стрибати. Зовсім сумно стало мишеняті. Коли це воно бачить, чи то кубельця, чи то хатка, підійшло ближче, а це гнізда курочок. Він підійшов до тієї курочки та й питає: «Курочко, чи пустиш мене в гніздечко зиму пережити?» Курочка закудахтала, підняла своє крило, мишенятко залізло під крилечко, та так йому стало тепло й затишно, що воно тихенько почало піпікати свою веселу пісеньку. І всі жителі хліва рада йому почали підспівувати. Ось така трапилася історія. А як ви думаєте, чи добру справу зробила курочка?
І така зимова доброта може поділятися на багато-багато різних вчинків. Я вам буду задавати запитання, а ви мені будете казати, добрий це вчинок чи поганий. Домовились, малята? Дівчинка насипала насіння в годівничку. Так, це добре. Хлопчик катає дівчинку на санчатах. Так, це добра справа. Хлопчик ображає товариша. Ні, це не добра справа. Малята ліплять снігову бабу. Так, це добра справа. Онучка допомагає бабусі принести сумку. Так, це добра справа. Малята, а я тепер пропоную вам самим подумати, які справи ще бувають добрими, а наші звірята залишаються зимувати у своїх теплих оселях. А я з вами прощаюся. На все добре. Бувайте, малята!